Друзі, всім привіт! З вами Валерій Нетеча, керівник школи сомельє OKWINE. Давайте сьогодні поговоримо про Совіньйон Блан. Отже, декілька цікавих фактів. Совіньйон Блан – це досить витончене, збалансоване вино, яке часто ми будемо зустрічати в описах як вино з відверто зеленими відтінками. І насправді це дійсно так. Совіньйон Блан на сьогодні – це один з найпоширеніших сортів винограду, який входить в топ вісім сортів. Та його ми можемо зустріти як і у Франції, так і в Новій Зеландії, в Австралії, Румунії, Німеччині, Каліфорнії. Це виразне вино з зеленим відтінком і, як на мене, основна особливість Совіньйон Блану залежить від того, де ми його вирощуємо. Якщо це прохолодний клімат, ми зустрічаємо більше трав'янистої стилістики, листя смородини, агрус, стиглі чи не стиглі, зелені кісточкові, цитрусові. Якщо це більш теплий регіон, ми будемо відчувати більше стиглих чи нестиглих тропічних фруктів. Як на мене, найкраще поєднання з Совіньйон Бланом – це страви з спаржі, міксом зелених салатів, рибою на грилі, морепродуктами, устрицями, молюсками та навіть суші. Совіньйон Блана на сьогодні є своє свято. Щороку Міжнародний день Совіньйон Блана ми святкуємо в першу п'ятницю травня. Ще один цікавий факт – це те, що саме вина з Совіньйон Блану почали в вісімдесятих роках першими закорковуватись під гвинтову кришку, яку ми називаємо скрюкеп. Совіньйон Блан Саліна – ідеальне вино, компаньйон для поєднання з овочами, рибою та морепродуктами. Декілька фактів про Бодега Сальчено. Перша комерційна виноробня з півдня Іспанії, з регіону Хумія. Виноград для цього вина збирають на кам'янисто-вапнякових ґрунтах і ферментують при низьких температурах для того, щоб зберегти фруктовий виразний аромат. В ароматі відверто відчуваємо смак агросу, смородини з делікатними нюансами льодяників, смаку гарна, хрустка, пронизуюча свіжість та тривалий післясмак. Sauvignon Blanc від Жерар Бертран, Ерітаж Ан сто вісімнадцять. Чудове біле вино, яке вражає своєю майстерністю, ідеальний компаньйон для середземноморських салатів та морепродуктів. Вирощується в регіоні Лангедок на пагорбах Котьо-де Нарбон, які створюють чудові умови для дозрівання. Після сортування та пресування ферментується і витримується на осаді протягом шести місяців. В ароматі стиглі фрукти та цитрусові з нюансами квітів, в смаку округле, збалансоване та свіже.
Les Eglantines Touraine Sauvignon. Біле вишукане вино, яке чудово відображає теруар долини Луари. Як на мене, це відверто аперитивна історія, а також чудовий компаньйон для морепродуктів, білого м'яса та легких закусок. Виноград збирають, ферментують на традиційній старій виноробні при низьких температурах для збереження аромату. В ароматі відверто стиглі агрус та смородину, в смаку легке, питне та чудово збалансоване. Паро Sauvignon Blanc, Нова Зеландія від виноробні Тепа. Легке біле виразне вино, яке чудово відображає теруарні властивості регіону Мальборо та є ідеальним компаньйоном під козячі сири, морепродукти та рибу на грилі. Ягоди для цього вина збирають з виноградників Lower Wairau та Alabama Road машинним способом, а далі також ферментують окремо для досягнення смакових властивостей. В ароматі виразні нестиглі тропічні фрукти, цитрусові, в смаку хрустке, виразне та насичене. Віла Санді Тардо Совіньйон Блан. Виноробня використовує місцевий сорт Совіньйон Блан для виготовлення свого вина. Збір врожаю відбувається зазвичай пізніше для досягнення максимальної зрілості. Це вино чудовий компаньйон для сирів, суші, білого м'яса, риби та морепродуктів. Віла Санді – це відома виноробня компанія з регіону Венето. В ароматі стиглий агрус, цитрусові та незрілі відтінки тропічних фруктів, в смаку пронизуюча свіжість, цитрусові та виразний післясмак. Sauvignon Blanc від Family Seyfried з регіону Нельсон. Унікальне біле вино, яке походить з виноградників Brightwater та Edens Road. Як на мене, це ідеальний аперитив, а також вино, яке чудово поєднується з устрицями, морепродуктами та овочевими закусками. Виноград збирають з березня по квітень, ферментація в нержавіючих сталі для збереження смаку та аромату. В ароматі відверто виразний зелений болгарський перець, листя смородини, цитрусові, смаку пронизуючу хрустка свіжість та чудовий тривалий післясмак. Дякуємо за перегляд. З вами був Валерій Нетеча. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну а кожну з позицій, яку ми продегустували сьогодні, ви можете придбати в найближчому виномаркеті OKWINE або замовити з доставкою на сайті. Не забувайте дякувати тим, хто дає нам можливість працювати, жити та дегустувати. Тож донатьте зе ес у.